Я вас вітаю, шановні любителі таро, зокрема вас, дорогенькі мої рибки. І сьогодні розклад для вас на лютий місяць дві тисячі двадцять шостого року. Спочатку два слова про деякі астрологічні аспекти в лютому місяці. Буде дві важливих події. Перша – це сімнадцятого лютого сонячним затемненням розпочнеться коридор затемнень, який буде тривати до третього лютого і завершиться місячним затемненням. Тобто енергії будуть дуже нестабільні у всесвіті і, чесно кажучи, в цей період краще не приймати дуже важливих рішень. Ну, як от, наприклад, перехід з однієї роботи на іншу, тому що повернутися потім назад на стару роботу буде фактично неможливо. Або розрив відносин, ви вирішили розійтися, назад зійтися у вас вже не вийде. Будьте дуже уважні і обережні. Не розпочинайте абсолютно нічого нового. Не підписуйте важливих паперів. Але якщо раптом дуже вже треба, край необхідно, вичитуйте кожну кому, букву, цифру, що завгодно, щоб потім не вляпатися і щоб біди не було з того всього. Щоб ви були в курсі всього. Не робіть планових операцій, не купляйте дорогих речей. Ще тому, що друга новина, двадцять шостого лютого розпочне свій ретроградний рух Меркурій, перший в цьому році, і буде він тривати аж до двадцятого березня. Тому кінець місяця буде настільки сумбурним, хаотичним і непередбачуваним, ви краще перечекайте, ні в що не встрягайте, не каламуйте і так весь цей сумбур і так далі. Вичікуйте, придивляйтеся, щоб потім не вляпатись в що-небудь. От таке от дуже серйозне. Я сподіваюся, ви почули. От я розпочинаю розклад із основної карти, яка буде диктувати тон, скажімо так, всім справам в лютому місяці. І перша карта – це двійка жезлів. Карта вибору, тобто ви будете стояти перед якимось дуже серйозним вибором. Може по роботі, може по сімейним відносинам, може ви захочете собі ще інше джерело прибутку десь знайти, там організувати і так далі, і так далі. Тобто карта вибору, роздоріжжя або щось таке. Але у вас перспективи дуже хороші, тому що, бачите, в руках цієї людини земна куля і горизонти розкриті. Лише варто зробити перший крок. Ще друге значення цієї карти – дуже добре працювати в парі. Ну, над чим-небудь, от ви щось робите, десь щось працюєте, чи навіть над відносинами, наприклад, чи от пара, треба вам хтось по роботі вдвох набагато краще буде працювати. Тому якщо така ситуація цілком можлива, от не прогавте такий шанс і залучіть когось до своєї роботи, тоді буде набагато краще. Ну, якщо вже розпочали говорити про роботу, тому позиція роботи і основна карта по роботі – це в нас що?
Вісімка кубків. Ну, дивіться, цілком можливо, що ви будете завершувати або, скажімо так, працю на своїй основній роботі, будете шукати нову, але тільки в першій половині місяця, в зв'язку з тими астрологічними подіями. Або ви завершите якийсь проект, або роботу в якомусь колективі. Знаєте, це справа в тому, що от те, що ви робите, або де ви робите, або з ким ви працюєте, це вже вичерпало себе до дна, і вам це вже не треба, вам вже це не цікаво, ви вже це переросли, і ви шукаєте виходу, вам, вам треба йти вище і далі. Але от треба закрити за собою двері. Або повністю роботу поміняти, або колектив, або проект, або ще щось. Цілком можливо, що у вас будуть отакі думки в лютому місяці, і ви будете міняти або те, або друге, або третє. От. Це не те, що, наприклад, вас поставили перед фактом, що треба. Тобто, ні з того, ні з сього вам керівництво сказало ні. Це вже досить продуманий такий ваш крок. Ви довго про те думали, і от в кінці кінців можете вирішити змінити щось от в своїй роботі. Зараз ми додатково подивимося карту. Що ж такого тут мусить бути? Ну, звісно, ви хочете змінити, тому що у вас он на горизонті купа грошей. Вам щось запропонували. Або інший відділ, або підрозділ, або інший колектив, або інша взагалі робота. От що вас приваблює. Гроші приваблюють. Видно, буде дуже добрий, хороший заробіток. І, звісно, ви про це, про, про те все знали не, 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 не вчора і не п'ять хвилин тому. Вам повідомили, давно вам запропонували. І от ви думали, думали, і ви можете цілком вирішити піти з тої роботи, яка не приносить вам задоволення. Або це ще може бути в кінці те, що ви вже не хочете, але ви працювати над тим проектом, чи на тій роботі, чи в тому колективі, але гордість вам не дозволяє, знаєте, кинути все на призволяще. І ви просто доробите це все так, що ахнуть всі. Ви отримаєте дуже прекрасні, чудові результати. Наостанок. Можливо. Цілком можливо. І ще й отримаєте ще зверх того, може, якийсь ще прибуток в вигляді премії, якихось там додаткових грошей або щось таке. Цілком можливо. Так, якщо ми вже заговорили про гроші, давайте подивимося на позицію фінансів і ресурсів. Що в лютому може бути? Ой, вистачає щастя таке, божечки, чи то ви заробили, чи то, ну, у вас просто от метелики в животі, що заробили таке. Ну, бо так і є, дивіться, тут десятка грошова, тут десятка щастя. Коли повна торба грошей і щастя у людей, як то кажуть.
Тому не дивно, що у вас такий настрій в фінансовому аспекті, значить, гроші є. І це сімейні гроші, до речі, весь сімейний бюджет. Тут доклалися не тільки ви, от, тут ще й ваша, може, друга половинка доклалася, або якщо ви не в парі, то, може, якісь родичі допомогли, чи батьки, чи хто-небудь. Тобто дуже круто і ви щасливі. Здорово. Так, давайте додатково подивимося, бо, бо у вас пре від щастя, мене так само, але, о, <laughs> ну, бачите, накаркав. Але нічого так даремно не випадає. Всі карти випадають, значить, так треба було. Дивіться, карта злодія брехуна. Тому бережіть свої гроші, блокуйте банківські картки, бережіть гаманці, бережіть гаджети, щоб от просто, бо якийсь злодій може запустити чорну руку в вашу кишеню і може просто от витягти якісь гроші і так далі, і так далі. Тому дуже і дуже уважно. Ще одне. Не підпускайте до себе малознайомих людей. Знаєте, які вам обіцяють шалені прибутки за тиждень, мільйонером стати, все, не ризикуйте грошима заради от таких шахраїв, тому що можуть викачати з вас все. От. Десь хтось побачить, точно, десь хтось пронюхає, що у вас є гроші. Рот на замок. Нікому не хваліться вашими фінансовими здобутками, бо дивіться, щоб не було лиха. Карти вас попередили, я думаю, ви будете уважні, прослідкуєте за цим. А ми переходимо до позиції сім'ї, особистого життя і так далі. Ну, тут в лютому місці злагода така, тут вся сім'я, от, і ви над чимось працюєте. Це карта робоча. От. Але ця карта каже, що ви з насолодою щось робите. Можливо, ви, знаєте, якийсь такий ремонт робите, і ви нарешті чогось навчаєтеся. От, наприклад, вам дуже сподобалося або плитку класти, або ламінат, або шпалери клеїти, щось таке. От, або, не знаю, фресками стіни розписувати. <laughs> От. І ви собі того навчилися, і ви ще далі можете тим всім підзаробляти дуже добре. От. І вам і родичі допомагають, і ви їм допомагаєте. Дуже хороша карта. Це коли ви добиваєтесь чудових, прекрасних результатів. В сім'ї, в родині, коли працюєте разом. Дуже хороша карта. Додаткова. Король кубків. Ну, от це ви і є, по суті, незалежно від того, чи жінка, чи чоловік дивиться мене. От, король кубків – це ваша водяна карта. Водна, тому ви будете на своєму місці, ви будете робити те, що треба, те, що знаєте, і те, що належить робити. Емоційний стан буде дуже хороший, буде піднесений, тому що, ну, якщо на свою позицію сімейне випадаєте ви самі, то тут все прекрасно е, мусить бути. От. Але цілком можливо, що у дівчат може з'явитися на горизонті такий самий водний король. От це ще в нас, окрім риб, Рак або скорпіон. Дивіться, такий чуттєвий дуже кіт-баюн, який вміє гарно говорити, гарно от компліменти і упадати коло вас. То якщо вам подобається такий типаж, то чому б і ні? Хапайте. Так, тепер здоров'я. Подивимося на позицію здоров'я. Що у риб? По здоров'ю. Ой, емоційне якесь таке вигорання, знаєте, е, можливо, треба лікувати якусь хворобу, у вас грошей не вистачає, може і таке бути, цілком можливо. Або, якщо вже заговорили про гроші, то цілком можливо, що якийсь лікар-шахрай може бути і вас просто обібрати і не, не вилікувати. Дуже уважно дивіться, до кого ви йдете, до кого йдете лікуватися і, і все таке інше. Тобто вихід із ситуації є, ви тільки подивіться на всі боки. Тому що і з-за такої ситуації то може бути і настрій паршивий, це ще й емоційне вигорання. Це карта кризи, звісно, так і є, але вона недовготривала і ви знайдете вихід. Це коли, знаєте, ви відштовхуєтесь від дна і йдете до гори. Ви вже дна свого досягли, ось криза вже є, якась там така. От, і якісь дуже шалених таких захворювань тут немає. Тут просто от нестача коштів або нечесне якесь лікування, або лікар-шахрай якийсь. От уважно, уважно, ще раз уважно, дуже слідкуйте до цього всього. Порада від карт. Що ж тут карти можуть порадити? О, Єрофант або Верховний Жрець. Дивіться, ну це карта дуже духовна. От, і е, тут кілька може бути значень. Перше, це може бути в вашій родині якась така традиція, можливо, чи якесь таке свято, яке тільки у вас є. Ви можете бути запрошені на весілля, на хрестини. От, е, або ще інше значення цієї карти, ви можете, вірніше, карта вам радить, якщо є можливість, є бажання і потреба, десь піти вчитися кудись. От, може, ви хочете підтягнути якісь знання по роботі, або, наприклад, захотіли мову якусь вчити, і вам треба. Ще щось таке. Тобто, вперед і вперед. Цілком ще може бути, що ви знайдете собі якогось духовного лідера, може, ви по святим місцям поїдете, або карта каже, що ви, треба було б вам поїхати, і, <laughs> чесно кажучи, десь от до якихось святих місць, куди ви хочете, куди ви звикли, куди вам треба, було б дуже і дуже непогано. Так що зверніть, будь ласка, на це увагу. А тепер, риби, зараз подивимося на сюрприз або несподіванку місяця. Три карти з оракула я викладу.
Туз кубків, принцеса мечів і стабільність. Дивіться, щоб отримати стабільність, від якої ви кайфуєте, треба починати з того, щоб все спланувати. Вам обов'язково на довгострокову перспективу, якщо ви хочете, щоб довго стабільна якась ситуація у вас устаканилася, скажімо так, надовго. Для щастя вам треба все це спланувати. Почніть з того, детально все розпишіть зверху донизу, кожну букву, кожну цифру, все продумайте, шанси у вас на це будуть. І ви просто кайфанете від того всього. Ну, звісно, якщо все стабільно, то людина і задоволена. Ось такий може бути у вас шанс, така несподіванка, як за це вхопитися. Якщо вам то треба, то дійте, будь ласка, зможете, вийде у вас. А я вам бажаю достойно провести лютий місяць, не дивлячись на всі астрологічні якісь такі катаклізми і сумбур. Сподіваюся, що всі якісь там, може, які будуть, не дай Боже, у вас дрібні незгоди, ви все подолаєте. Головне, шануйтеся, бережіть себе, будьте здорові. А ми ще з вами зустрінемось в наступному місяці. Тому щасти вам, па-па.